Так, що?
Добрий день.
Добрий день. Пішов. Пішов. Слухаю вас.
Ви нас пускаєте знімати лічильник на держперевірку?
Я?
Так.
Е, Чий лічильник?
Газовий.
Чий?
Того абонента. А ви отримали лист наш?
Я?
Ну, я не знаю, хто получив.
Ви до мене по- посилали лист?
Ні, ми тут. Ну, ви звідси вийшли з хати, так. Ви з- вийшли.
Д- Так, я, об- так, я оглядаю.
Значить, ви маєте відношення до цієї хати.
Так, оглядаю цю хату, ну.
Ну, доглядаєте. А хто ви є?
Так. А яка різниця?
Ну, от яка різниця, як ви тут в хаті?
А я вам зобов'язана казати, хто я є.
Ну,
Ну добре, тоді давай зачитай лист, Марія Михайлівна, чи ти, Василь, зачитай лист.
Е, Та, а мені чого ви маєте читати лист? Підійдіть, будь ласка.
Так, так.
Добре, давай я перезвоню.
Е, які до мене питання?
Ви можете представитись чи ні?
Е, я зобов'язана?
Ви вийшли з будинку, де нам треба здійснити перевірку.
Е, Яка різниця? Я зобов'язана?
Старший дільничий офіцер поліції, моє прізвище Одинець. Ви можете назвати свої дані?
Молодець. Е, ні, я не зобов'язана.
Згідно чого ви не відмовляєтесь надавати свої дані?
Е, просто не хочу, бо спішу на роботу.
Ну, просто не хочу, я працівник поліції, я вас запитав ваші анкетні дані. Ви вийшли з будинку, може, ви є грабіжник, може?
Якщо вам по- е, повідомили про грабіж,
Скажіть, будь ласка, ви можете е, сказати свої анкетні дані?
е, воно нічого не дає. Яка різниця?
Хто ви є?
А яка різниця?
Нам треба здійснити перевірку лічильника працівниками газової служби будинку.
Ну, то, то до мене що? Яка різниця?
Слухайте, ви можете надати реквізити чи ні?
Яка різниця?
Або назватися, хто ви така?
Е, яка різниця?
ну може, ви граби, грабували будинок?
Може.
Ну, ну, то, при- ну, то представтеся
Ну, а у вас є повідомлення? А є повідомлення про грабіж?
Ні, немає. Ви можете назвати свої анкетні дані?
Ну, то в чому діло?
Чому ви відмовляєтесь називатися?
М, Просто не маю бажання і не, ну, взагалі, ну а чого?
Ще, тричі. Я представник закону. Ви можете назватися?
Ну то що?
Я вас питаю. Ваші анкетні дані, скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Е, скажіть, будь ласка, по якій причині ви це запитуєте?
Стосовно перевірки. Ви вийшли з будинку, де ми маємо здійснити перевірку лічильника. Тому у вас це питаю.
М, Ага, що ви в мене можете питати?
Я вас питаю ваші анкетні дані. Прізвище, ім'я по батькові. Вам це тяжко назвати? Ваші анкетні дані?
Е, Я зобов'язана з вами розмовляти.
Як ви не впевнені? Ну, вам вже зачитали акт стосовно перевірки.
Що зачитали? Ні, нам, мені акт не зачитували. А що мені має читати?
Надійшов до вас лист. До вас надійшов лист стосовно перевірки.
При...
Треба працівникам газової служби здійснити перевірку газового лічильника. Ви можете надати доступ? Або, по- або повідомити власника будинку.
Мого? Мого?
Ви вийшли з
з того, так,
Оцього власника.
будинку, я вам ще раз поясню.
з того будинку, з
Ви вийшли з будинку.
Ні, ну а
якого ви
Хто ви є?
це не мій будинок.
вийшли.
Це не
Відносно.
Ну, то яке ви, а чого ви зайшли на територію, відкрили двері, зайшли?
мій будинок. Е, е, у вас є повідомлення про щось неправомірне? Щось хтось вчиняв тут і, і повідомляв? Не повідомляв.
Послухайте, ми можемо дуже довго тут спілкуватися.
Е, дивіться, я на дев'яту годину на роботу йду. Я ну, не маю можливості більше затримуватися, бо ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте моїй підприємницькій діяльності, бо затримуєте мене на роботу.
Ви відмовляєтесь надавати доступ, так, до будинку? А ми не знаємо, е, ми, ми, ми навіть не знаємо, хто.
Все, вибачаюсь, до побачення.